Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Тема даного відеоуроку – створення та редагування зведених таблиць. Зведені таблиці дозволяють об'єднати такі операції, як фільтрування та знаходження проміжних підсумків. Вони є найбільш універсальним засобом вибирання та підсумовування даних. Отже, зведена таблиця – це засіб Microsoft Excel, який дає змогу обчислювати підсумкові характеристики та водночас фільтрувати дані, що містяться в певному діапазоні. Розглянемо ось цю таблицю. Ми бачимо, що тут підсумовуються дані продажів трьох типів товарів – жорсткий диск, карта пам'яті, флеш-пам'ять. При цьому обчислення проводяться окремо по містам Вінниця, Тернопіль, Хмельницький, Чернівці. Підсумовуються загальні продажі як товарів, так і по містам. А також можна фільтрувати дані по кварталам перший, другий, третій, четвертий, по містам, по кожному окремо, а також за типом товару. Наше завдання – навчитися робити ось такі зведені таблиці. Розглянемо таблицю, яка містить інформацію про реалізацію товарів комп'ютерної фірми протягом року. Більш детально ви зможете познайомитися зі структурою даної таблиці та з даними, які в ній містяться, якщо завантажите її до себе на комп'ютер по посиланню під цим відео. Я лише зауважу, що ця таблиця досить об'ємна. І якщо натиснути комбінацію клавіш контрол-End, то ми побачимо, що у цій таблиці знаходиться більше тисячі семисот рядків. Тобто у цій таблиці відображається досить об'ємна інформація про продаж товарів. Такі таблиці також називають базами даних. Тому, крім назв стовпці та рядки, для таблиці я буду застосовувати для стовпців назву поля, а для рядків назву записи. Отже, в цій таблиці є вісім полів: назва, найменування, квартал, місяць, день, місто, магазин, вартість та більше тисячі семисот записів. Як ми бачимо, дана таблиця має просту структуру. Перший рядок є рядком заголовку. У цій таблиці немає пустих стовпців та пустих рядків, а також немає об'єднаних клітинок. Це є необхідною умовою для побудови зведеної таблиці у програмі Microsoft Excel. Наступним бажаним кроком є перетворення даної таблиці у динамічну. Для цього розмістимо курсор в межах таблиці, виберемо команду «Форматировать как таблицю», яка знаходиться на стрічці «Главная». Вибір дизайну в даному випадку не має ніякого значення, тому виберемо будь-який з дизайнів, наприклад, ось такий. Як ми бачимо, програма Excel виділила діапазон усієї таблиці. Натискаємо ОК, І таблиця у нас перетворилася у динамічну. Після цього усі додаткові записи та поля даної бази даних будуть автоматично включатися у звіти зведеної таблиці. Також слід зауважити, що на вкладці «Конструктор» у полі «Ім'я таблиці» відображається назва таблиці. Цю назву можна змінити, наприклад, на «Звіт дві тисячі п'ятнадцять». Головне, щоб у цій назві не було пропусків і щоб ця назва не починалася з цифри. Назву бажано змінювати, тому що вона буде використовуватись при створенні зведеної таблиці. Тепер перейдемо безпосередньо до створення зведеної таблиці. Для цього на стрічці «Вставка» виберемо команду «Сводна таблиця». З'явиться вікно майстра створення зведеної таблиці. Excel сам вказав іменований діапазон таблиці «Звіт дві тисячі п'ятнадцять» і запитує, де розмістити зведену таблицю. Виберемо на новий аркуш. Ми попали на окремий аркуш, який складається з двох частин. Зліва буде формуватися зведена таблиця, а справа знаходиться перелік усіх назв полів основної таблиці. У нижній частині містяться чотири області, які є складовими зведеної таблиці. А тепер все дуже просто. Уся подальша робота полягає у простому перетягуванні полів зі списку у ці чотири області. Зведена таблиця при цьому буде формуватися автоматично і це легко буде відслідковувати. Отже, у область названня строк перетягнемо поле найменування. Як ми бачимо, зліва у нас з'явилися назви типів товарів, які продаються: жорсткий диск, карта пам'яті, флеш-пам'ять. Вартість перетягуємо в область значення. У зведеній таблиці стала відображатися загальна вартість проданих товарів за типом товару. Наприклад, жорстких дисків продано на вісімсот сорок чотири тисячі. Нехай нас цікавить аналіз продажів по містам. Тому в область названня стовпців перетягнемо назву поля місто. Як ми бачимо, стали відображатися міста Вінниця, Тернопіль, Хмельницький та Чернівці. Тепер з'явилась можливість відслідковувати річні продажі по містам. Нарешті, для того, щоб можна було переглядати продажі по кожному кварталу, в область фільтр отчета перетягнемо назву поля квартал. Як ми бачимо, з'явився фільтр для поля квартал, і ми можемо переглянути, наприклад, продажі за другий квартал. Як ми бачимо, дані в підсумковій таблиці змінилися. Виберемо усі. Тепер можна змінити формат відображення чисел у зведеній таблиці. Для цього клацаємо по будь-якій клітинці з числом правою кнопкою. Вибираємо числовий формат, беремо числовий Кількість десяткових знаків після коми беремо нуль і ставимо розділитель групи розрядів. Як ми бачимо, числа відображаються в більш зручному форматі. Отже, зведена таблиця створена. Ми можемо відслідковувати продажі по кварталам, наприклад, четвертий квартал, по містам, наприклад, Хмельницький, і за типом товару, наприклад, флеш-пам'ять. Слід зауважити, що зведені таблиці можна деталізувати. Давайте відмінимо всі фільтри. Що мається на увазі? У кожну з чотирьох областей можна помістити назви кількох полів. Наприклад, в область названня строк притягнемо поле назва. Тепер можна відслідковувати продажі не лише за типом товару, а й за їх назвою. У область названня стовпців перетягнемо назву поля магазин. На жаль, таблиця не поміщається, але ми бачимо, що в кожному із міст є два магазини, і можна відслідковувати продажі в кожному з цих магазинів. Цей процес деталізації досить цікавий і найкраще ви його зрозумієте, коли самостійно виконаєте ті дії, які я показую. Тут залишається зауважити лише те, що назви полів в межах кожної з областей можна змінювати простим перетягуванням, і при цьому буде змінюватися структура зведеної таблиці. Наприклад, у полі названня строк перетягнемо поле назва на перше місце. Звичайно, це менш зручно, тому перетягнемо найменування знову на перше місце. Також назви полів можна видаляти. Наприклад, видалимо поле магазин. Назви магазинів зі зведеної таблиці зникли. На стрічці «Конструктор» можна вибрати готовий шаблон оформлення зведеної таблиці. Виберемо, наприклад, ось такий. Оскільки інтерфейс програми в нас російськомовний, то і назви, наприклад, сума по полю, названня стовпців на російській мові. Щоб змінити ці назви, їх просто треба перейменувати. Наприклад, названня строк назвемо, підглянемо, як на нашій презентації було ось там, тип товару.
Ну і таким чином можна поміняти усі назви. Я тут усі їх змінювати не буду. Також для наочності можна в кожну клітинку помістити мікродіаграми. Для цього виділимо числові дані. На стрічці «Главное» виберемо условне форматування, після цього гістограми. В результаті у вибраному діапазоні з'являться заливки, які залежать від числового значення в клітинці. Чим більше число, тим ширша заливка. Що ж, ми досить докладно розглянули створення та редагування зведених таблиць. Зведені таблиці мають ще більші можливості, ніж було продемонстровано у цьому відео, але на рівні шкільної програми цього матеріалу достатньо. Ще раз нагадую, що дану таблицю з даними можна завантажити по посиланню під відео і використовувати для навчальних цілей. З вами був Олександр Олексійович. До наступних зустрічей.